Вінницькому педагогічному університеті відзначили Міжнародний день студентського спорту.
У нас були присутні призери і переможці, і учасники олімпійських і паралімпійських ігор. Ми їх віншували, вітали, і вони, звичайно, студентами ділилися своїми враженнями і давали настанови, як потрібно займатися спортом, щоб досягти таких високих результатів.
Святковий захід традиційно об'єднав здобувачів освіти усіх факультетів, які ведуть здоровий спосіб життя і популяризують його серед ровесників. Студентський спорт в Україні активно розвивається з моменту створення спортивної студентської спілки України у 1993 році. Сьогодні спорт є важливою складовою життя молоді, адже фізична загартованість та здоров'я є запорукою успішного майбутнього нашої країни. На заході ректор університету Наталія Лазаренко отримала почесну грамоту за вагомий внесок у розвиток студентського спорту. Окрему увагу приділили випускникам університету, олімпійцям і параолімпійцям, які своїми досягненнями прославляють освітній заклад на міжнародній арені.
Ну, як ви знаєте, Олімпійські ігри проводяться раз на 4 роки, тому потрібно було відібратися, виконати норматив або по добору. Ну, нам це вдалося, і мені випала честь представляти як і Україну, так і наш університет на міжнародній арені і прославляти її.
Паралімпійські ігри – це найвищий вид змагань, що є зараз в світі, і тому представляти Україну на такій арені дуже було відповідально і дуже було гордо.
Окрім офіційної частини, глядачі змогли насолодитися яскравими виступами, які створили атмосферу свята та натхнення. Завершальним етапом стала традиційна руханка для усіх присутніх.
Я вірю в те, що Вінницький державний педагогічний університет ще не раз буде зустрічати переможців олімпіад, чемпіонатів світу, чемпіонатів Європи, тому що це є вже традицією.